Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. Сьогодні у нас на огляді різноманітні помічники. Ось, наприклад, такий варіант Танто. Це репліка від Cold Steel, ручка прогумована, 750 гривень, код 227 для замовлення. Так, далі такий же ж варіант, тільки розміром більше, 800 гривень. В комплекті з чохлом. Ось такий. Далі у нас іде кортик. Хтось каже кортик, хтось каже кинжал. 900 гривень, код 1342 для замовлення. Заточка двохстороння, сталь 440С. Далі у нас іде мачете, невеличка, ось така. Тут є фіксація для руки. 900 гривень, код 166, конструкція суцільна металева. Сталь 65Х13. Наступний варіант у нас кукрі, Колумбія, сталь 65Х13, код 185, ціна 700 гривень. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Далі у нас іде штик, 350 гривень, код 1398 для замовлення. Тут також суцільна металева конструкція, сталь 65Х13. Наступний варіант штик, багнет загальною довжиною 51 см. 500 гривень, код для замовлення 661. Ось такий варіант. Так, далі у нас іде знов танто. 1000 гривень такий варіант, сталь 440С. Далі у нас іде мачете. В комплекті з чохлом ось такий варіант. 1000 гривень, код 1399. Тильник металевий, ручка з дерева. Сталь 65Х13. Так, далі ще один варіант мачеті. Ось така. 550 гривень, код 499, сталь 65Х13. Ручка з дерева, конструкція суцільна металева. І є ще один варіант в такому японському стилі, також мачеті, 750 гривень. Ось такий. Сталь 65Х13, має склобій, ручка з дерева.
І останній помічник ось такий. Накладка з натуральної шкіри, чохол з дерева, кріпиться на поясі. Коштує 2200, код 1397 для замовлення. Сталь тут 3 хром, конструкція суцільна металева. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, Telegram, номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.